Привіт, друзі! З вами Ліля, ви на каналі Магія в'язання. Сьогодні субота, 18 березня. Неспокійна була ніч, неспокійний день, але нічого, прорвемось. Дай Боже, щоб все було добре. Перед вами шкарпеткова пряжа, а отже, <laughs> я нарешті, сьогодні 18 число, я нарешті зібралася, щоб розпочати березневі шкарпетки в спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Всю інформацію про учасників, організаторів, спонсорів я залишаю, як завжди, під відео. Заходьте, дивіться. <clears throat> Ось вже після обідня пора, я тільки взагалі сідаюся в'язати і вже майже всілася, але згадала, що не записала вступне відео, тому ось. Перед вами така ось пряжа, це Regia Cotton Uni, 75% бавовна, 18 поліамід і 10 поліестер, чи поліестер, колір 03297. І тут трохи порвалася в мене етикетка. 420 метрів в 100 грамах. І ось така пряжа. Це Alize Superwash Comfort Socks, колір 55-й. Здається, цю я отримала від Марусі в якості подарунка за вернісаж осінніх барв проект. Здається, цей колір, не пам'ятаю. Отже, буду я в'язати шкарпетки для Злати. Я довго виношувала цю модель, дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Тут бавовна, тут напіввовна. Може, коли я дойду до використання ось цього кольору, мені просто потрібен білий, може, тоді я підберу зі своїх запасів щось бавовняне знайду, чи напівбавовну. Ну, я подивлюся, може, в мене щось є таке. Ну, поки що такий <laughs> робоча версія, це буде використання цього кольору. Не буду зараз розказувати, що і як це буде. Побачите, можливо, я буду підключатися в процесі, а можливо, вже покажу готову роботу. Буду, як завжди, в'язати дві шкарпетки одночасно. Єдине, що скажу, що планую в'язати від мисочка. Все. <laughs> Так, на цьому все. Пішла я розмотаю цей клубочок і починаю в'язати. Ну що ж, привіт! <laughs> Показую вам просування по шкарпетках, які я в'яжу в рамках цього проекту.
Шкарпетки <laughs> я ще на етапі, скажімо, придумування дала їм таку кодову <laughs> назву «Верба». Можете бачити, тут ось така панель, мені дуже вона схожа на гілочку верби. Ось такий в мене вийшов, як бачите, в'яжу від мисочка, ось такий круглесенький мисочок в мене вийшов. Дуже мені подобається. <laughs> Я не хочу вам нічого обіцяти, але я буду дуже старатись зняти хоча б, якщо не майстер-клас на повністю шкарпетку, то хоча б зняти вам такий, скажімо, відео, як я це робила, як я це в'язала. Ось такі шкарпеточки. Я вам показувала ще пряжу біленьку, але ну, от в процесі в'язання я зрозуміла, що трошечки я зміню свою ідею. І це будуть не шкарпетки, <laughs> може хтось догадався з вас, не шкарпетки з рюшею, а це будуть типу спортивні шкарпеточки з таким зап'ятником в кросівочки. Це для Злати, такі з напівбавовняної, скажімо так, пряжі шкарпеткової. Ось такі будуть в кросівки бігати, скажімо, до школи. А так як в мене 100-грамовий моточок, ось тут в цьому клубочку тут було 50 грамів, а тут було 25. І я так думаю, що мені повинно вистачити на шкарпетку. Вони будуть коротенькі. Мені залишилось ще два рядочки пров'язати до клину підйому, далі клин підйому п'ятка, і там вже такий коротенький буде манжетик. Тому я думаю, що пів мотка, тобто 50 грамів, мені вистачить на ці шкарпеточки, а з другої половини мотка я все ж таки зв'яжу Златі шкарпетки з рюшею, але то будуть вже ажурні шкарпетки. В неї є туфельки такі класні, <laughs> мені вони дуже подобаються, лаковані на такій грубій підошві. І я хочу такі шкарпетки ажурні, щоб от вона одягала під ті туфельки і щоб там була біленька рюша. Тому сподіваюся, що цього мені вистачить, ще треба зважити, скільки тут залишилось. І тоді я зв'яжу їй ще ажурні шкарпеточки з рюшею. Ті шкарпетки я також буду в'язати від миска, також таким, я все записувала, таким же методом буду вив'язувати мисочок. І я думаю, що я вам зніму відео на те, як вив'язувати ось такий круглесенький мисок. Ну, дуже мені <laughs> подобається. Я сама, якщо чесно, не очікувала, що він настільки вийде класним, круглим. Ось так. П'яточка буде тут, мабуть, бумеранг. Я ще не знаю, <laughs> я ще про п'ятку не думала. Зараз вив'яжу клин підйому, а там буду далі дивитися, чи бумеранг, чи це буде, чи французька п'яточка підкова. Так, що ще хотіла сказати? Стосовно пряжі. Подобається мені в'язати з неї. Як бачите, рівнесенько лягає полотно. Ось це від маркера, швидше за все. Бачите, навіть тонесенький такий маркер. А ні, це не від маркера. Ну, якась трохи в мене розтягнена доріжка вийшла, але я думаю, після прання це все вирівняється. Гарненько лягає в полотно, я не бачу ніякої рядності. Мені подобається. Ниточка така ніби трошечки пружинить. Можете бачити, так? Ось так. Гарненько лягає в полотно, спиці мої звичні, кубічні, 2,5. Якщо в мене випаде колись нагода ще пов'язати з такої пряжі, то я буду дуже рада. Цю пряжу мені дарувала Юлічка з каналу Julia Life and Knit. Ну, дуже мені подобається ця регія з котоном. Так, піду я далі в'язати. Хочеться мені <laughs> постаратися і сьогодні дов'язати ці шкарпетки, щоб вже, скажімо, закрити цю, поставити галочку в березневих шкарпетках, а далі вже займатися своїми іншими процесами. Тримайте за мене кулачки, щоб мені ось цього вистачило на шкарпетку і щоб <laughs> я змогла з цієї пряжі зв'язати, з цього моточка зв'язати ще одну пару шкарпеток для Златки.
Сподіваюсь, <laughs> в кінці відео ви побачите готовий результат. Не перемикайтесь, далі буде. Привіт, друзі! З вами Ліля і ви на каналі Магія в'язання. Сьогодні вівторок, 28 березня. Чому задумалась, який місяць? Тому що за вікном зовсім не весна. За вікном вітер, холод, сніг. Вітер такий, що може просто знести з ніг. Але <laughs> не про те. Сьогодні я до вас підключилась, щоб прозвітувати у такому чудовому спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Організаторами є Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля та Оксана з каналу Oksana Knit and Life. Я вам в попередньому підключенні показувала пряжу, з якої я планую в'язати, і трохи вам розказувала, що я планую в'язати. Скажем так, що з того всього, що я вам розказувала, я зв'язала шкарпетки. <laughs> Але вони зовсім не такі, про які я вам говорила. Хоча від цього вони не стали гіршими. Отже, щоб довго не теревенити, показую вам ось цю красу. Це шкарпетки для моєї Златусі. Я їх в'язала з пряжі, яку мені подарувала Юлічка. Я вам в попередньому підключенні її показувала. Це Regia Cotton Uni. І в'язала я їх спицями 2,5 кубічними. Ці шкарпетки я їм дала назву Верба. <laughs> Думаю, вам зрозуміло, чому. Взагалі, я так забіжу наперед і скажу, що планую на них зробити опис на кілька розмірів. Ось від 32-го, здається, 33-го до 40-го, 41-го. І планується ось такий хештег <laughs> VerbaSocks.ua. Мало б бути просто VerbaSocks, але такий хештег вже зайнятий в'язальницею з недружньої <laughs> країни, м'яко кажучи. <clears throat> Отже, розповідаю. В'язала я ці шкарпетки від мисочка. Подивіться, який він шикарний вийшов. Я кілька разів перев'язувала кожен <laughs> елемент цих шкарпеток, але я таки добилася того, що вони, ну, як на мене, ідеальні. Дивіться на цей ідеально круглий мисок.
Далі я по одній стороні, по зовнішній стороні кожної шкарпетки пустила ось такий візерунок. Він дуже легко в'яжеться, але дуже ефектний. І якщо я не зроблю опис, то я обов'язково зніму майстер-клас невеличкий на такий візерунок. <clears throat> Далі я вив'язала клин підйому і п'ятку бумеранг. Тут також не обійшлось без перев'язів, я кілька разів перев'язувала. Не давалась мені ця п'ятка, намучилася <laughs> з нею добряче, але, ну, як на мене, вийшла вона класною, ідеальною. І клин підйому, і все. Ну, нахвалила себе, <laughs> так нахвалила. Ось так. На ніжці сидить добре, на жаль, фотографій немає, бо сфотографувати мою Злату ось так от обличчям це одне, а от щоб її ноги постояли <laughs> спокійно в одному положенні, то просто нереально. Тому поки що фото немає. Сподіваюся, що коли я буду робити опис, то я таки зможу <laughs> зняти їх на Златі. Ці шкарпетки, як бачите, коротенькі. Тут резинка з хрещеною лицевою. Ненавиджу в'язати резинку з хрещеною лицевою. Але, ну, тут просто по візерунку вона так більш за все підходила. Ось так. На ці шкарпетки пішло, здається, 35 грамів. І у мене залишилось пряжі ще, ну, скажімо так, на дві пари дитячих шкарпеток. Я планую ще в'язати шкарпетки з цієї пряжі. Подивлюся, чи це будуть шкарпетки вже на весну, чи це вже будуть шкарпетки на таку, скажімо, теплу осінь. Ці шкарпеточки Златка буде одягати під кросівочки. Ось так, такі вони гарненькі. Пряжа мені сподобалась, вона дуже приємно, легко в'яжеться. Як бачите, що в круговому в'язанні, що ось тут в поворотних рядах немає абсолютно ніякої рядності. І я вам скажу, <laughs> що це не через те, що я така супер крута майстриня, а, ну, дійсно пряжа класно лягає. Вона приємна, вона м'якесенька. Після прання, звісно, як будь-яка бавовна, вона така стає трохи, ну, дерев'яна. Але легесеньке відпарювання все це виправляє, і ось такі чудові шкарпетки виходять. Я мега задоволена.
Ці шкарпетки я відношу до категорії асоціація з місяцем, тому що ось, ну не знаю, я коли побачила ось цей візерунок і ось цю пряжу, згадала, що вона у мене є, в мене одразу от березневі шкарпетки. Вони мали бути трохи, ну не трохи, а зовсім інакші, але це не робить їх гіршими. Я дуже задоволена, я дякую Юлічці, що дала змогу познайомитись з такою класною пряжею. І дякую дівчаткам за такий класний проект, який спонукає не закидати в'язання шкарпеток. Якщо чесно, ці шкарпетки в'язались <laughs> швидше, ніж я зібралася зняти по них звітне відео. Ну, якось так. Все ніяк не вистачає то часу, то місця, <laughs> то всього разом. Отже, це мій такий коротенький звіт за березень. Зустрінемось з вами вже в квітневому відео. Сподіваюсь, квітневі шкарпетки не розчарують ні мене, ні вас. Сподіваюсь, ці шкарпетки вам сподобались. Я дякую вам за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Переходьте під відео. Там є і хештег, і посилання на <clears throat> дівчаток. Переходьте, дивіться їх відеозвіти. Я вже деякі подивилася. Дуже рекомендую, і якщо ви ще не в'язали шкарпетки, спробуйте. <laughs> Це заняття захоплююче. Отже, на цьому все. Я бажаю вам тихих, мирних днів і ночей. Я бажаю вам міцного здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, підтримуйте один одного, допомагайте один одному. Разом ми сила. І все буде Україна, пам'ятайте це. До нових зустрічей. Бувайте!